Була в мене така ситуація в житті во время окупації. Моїй дитині день народження 21 липня. Перемазуємо торт на вечір, хочеться дитині все одно якесь свято зробити. Робили як могли. Самі спекли тортик, самі щось там смарганили, зробили, все. Ну і перемазуємо торт. В цей момент мені дзвонить кум з Херсона і каже: "Що ти робиш?" Кажу: "Ну, дитині день народження, мажу тортик, перемазуємо, готуємося до свята". Він каже: "Бігом все кидай, ракетна небезпека". Дійсно, ми куди зразу? Ми люди безстрашні, у вікно, Чорнобаївка палає, все горить, все світиться. Дуже страшно. Перше, і ще що кричимо сразу: "Діти під стол". Діти у нас під столом, у нас все, стоїмо далі. Тут проходить время, все затихає. Діти вилізли опять. Через минуту знову опять ця ракетна небезпека вже літає над хатами. Страшно, стрьомно, все. Потім все скінчилося, тихенько підходимо і кажемо: "Ну все, дітки, вилазьте з-під столу". І коли моя дитина отак виглядає з-під столу і каже моїй мамі: "Да, бабушка, ти хоч пожила, а я ще жити хочу. Правда, все закончилось?" Як? Як було далі це все робити? Зато нашому начальству було все одно, як ми ходимо, що ми ходимо. Ще скажу одне. Коли у нас відключили связь, слава Богу, нам ще надавали по Wi-Fi связь, оці домашні проводні інтернети. На роботі також був інтернет. Ми ходили, просили, щоб нам хоча б на вечір давали пароль, щоб ми могли хоч позвонити додому, узнати, що происходит, як происходит. Ми знали, що по домам, поки ми на роботі, делали облави неодноразово. Вони ходили по домам, вони винищували у нас все. Вони могли зайти в хату і взяти все, що їм подобається. Тобто наше начальство елементарно даже не давали нам Wi-Fi. Ти уходиш на сутки, в тебе немає зв'язку з домом від слова совсем. Куди нам іти? Що нам робити? Як? Оце все просто треба було пережити. І тепер на нас так начхали, вибачте за вираження. Вони з нами так поступають зараз. Сказати, як вони нам казали, щоб ми робили, як ми повинні ходити на роботу. Ліків не було в подопічних, вони, я ж кажу, це агресивні люди. Стоїш і успокаюєш їх. І коли евакуювали наших 54 дитини, ну, ми їх діти називаємо, коли евакуювали 54 чоловіка, то вони не сказали, що це йде евакуація. Вони сказали: "Ви молчите, санітарки, це екскурсія на 2-3 дня". Тобто у нас діти поїхали на 2-3 дня на екскурсію в Крим.
А потом сказали на лечение.
А потом на лечение. В итоге це билет в одну сторону. І ми розуміємо, що ми можемо їх не дождатися. Діти поїхали в одну сторону.
Ну, це коли рашистів вивозили.
Да, це русські вивозили. Це буквально було за 2 неділі чи за три до як зайшли вже наші.
Чуть-чуть не встигли.
Да.